Запрошую до слова Оксану Продан, радницю голови Асоціації міст Віталія Кличка, з презентацією по конкретним нормам і статтям, щоб це було наочно, і якраз це буде відповідями на ті запитання, що ви даєте онлайн.
Дякую дуже. Дякую Українському кризовому медіа-центру. На жаль, у вас немає тут стільки можливості, щоб всі, хто хоче сказати своє слово про 5655, висловилися. Тому наш марафон так якось швидко-швидко хочеться більше сказати. Але конкретика стосовно того, чому Україна проти 5655, не все, що є, це тільки окремі моменти покажу. Якщо зможу, якщо справлюся, як цим користуватися. О, змогла. Дякую дуже. Погано видно, напевно, або якось слайд видно добре, да? Перелік, взагалі, Асоціація міст України по цим розділам, по всім, дає конкретні статті законопроекту, чому той чи інший законопроект знищує запровадження електронної системи, стимулює самовільне будівництво, легалізує незаконне будівництво, передає суб'єктам господарювання можливість контролю, збільшує вартість оформлення містобудівної документації, позбавляє громадськість прав перевіряти і контролювати забудовників, монополізує допуск на ринок, порушує права власників земельних ділянок, збільшує корупцію в містобудівній сфері і обмежує можливості органів місцевого самоврядування. Постатейно кожен з цих розділів розкритий, кому цікаво, можна побачити це на сайті Асоціації міст. Якщо я зможу нажати наступну кнопку. О, да. Я не буду всі розділи розкладати, більше розкладати і пояснювати. Більше того, я навіть тут швидше пройду з цих вибраних деяких, але насправді декілька моментів. До цього спікери говорили про те, що знищується ідея електронної системи регулювання. Корупційні норми, які закладаються в ручному режимі в 5655, накриваються класними моментами, класними можливостями, які сьогодні вже діють без 5655. Тому насправді цим проектом знищується та ідея, яка повинна бути реалізована. Створюється, вже говорили про створення контролюючого органу приватного, ну не може приватний орган забезпечувати будь-що, якщо він гроші бере у забудовника, якого він має контролювати. Передається державна функція нагляду забудовникам і відповідальність за це – це 60 тисяч гривень за багатоповерхівку, якщо щось не так, 250 максимум гривень тисяч, да, 250 тисяч гривень, якщо ти багатоповерхівку недостатньо проконтролював. Тому ціна питання абсолютно зрозуміла, приватний бізнес буде робити те, що захоче в своєму будівництву.
Для кожного громадянина України збільшиться вартість будівництва, тому що збільшується вартість оформлення документації. І тут ми показуємо, в яких статтях законопроекту це збільшення відбувається. Так само порушується, взагалі дуже в багатьох моментах порушуються права власників земельних ділянок, і ми показуємо це і в Цивільному кодексі, те, що є в 5655, і в законі про регулювання містобудівної діяльності. Все передбачається за принципом, якщо власник земельної ділянки не проти, а обов'язку його питати ніхто не встановлює, то можете будувати, можете приймати в експлуатацію, можете робити те, що хочете, якщо він, не дай Бог, не бачив ваших документів. Важливий момент, чому сьогодні проти 5655 не тільки професіонали, не тільки фахівці, архітектори, не тільки місцеве самоврядування, але і громадськість, тому що насправді 5655 створює можливості будувати безконтрольно і обмежує громадськість, мешканців, активістів взагалі будь-як, яким чином впливати на ці процеси. І тут ми надаємо знову ж таки статті, які це передбачають в законопроекті 5655. Насправді законопроект ми маємо для себе, для мене це дуже важливо, це не закон. Всі, хто говорили до цього, це просто, ну, так ми звикли говорити, це законопроект, який має померти як законопроект, і ми маємо перейти до створення нової, потрібної для всіх системи. Я ще раз дякую Українському кризовому медіа-центру, дякую всім тим 42 тисячам громадян України, які проголосували за петицію до президента України за те, щоб він його ветував. Дякую всім тисячам депутатам місцевих рад, які проголосували до президента за те, щоб він заветував законопроект. І дякую за те, що цей законопроект завис, застиг, і ми можемо сьогодні говорити про те, як ми будемо готувати наступне законодавство. Дякую.